Вітаємо! Сьогодні познайомимо вас з унікальним продуктом екстрактом гриба Кордіцепс 10 до 1 від компанії Bee Health. Це не просто добавка, це природний біостимулятор, який активує внутрішні резерви, покращує обмін речовин і підтримує загальне здоров'я. Трішки історії. Кордіцепс – це легендарний гриб, що зростає у високогір'ї Тибету і століттями використовувався в східній медицині як тонізуючий та адаптогенний засіб. Його застосовували імператори і воїни для покращення витривалості, швидкого відновлення та зміцнення імунітету. Сьогодні його ефективність підтверджена дослідженнями. Одна капсула екстракту 10 до 1 – це як 3000 мг сухого гриба, потужна і дієва доза. Щодо фізичної активності, кордіцепс допомагає підвищити витривалість на 15% всього за 4 тижні, зменшити втому після навантажень на 12%, покращує засвоєння кисню тканинами на 18%, мати стабільну енергію без стимуляторів, енергія та обмін речовин. Кордіцепс прискорює метаболізм на 12-15%. Це означає більше енергії, менше втоми, легше підтримувати форму. Репродуктивне здоров'я. Він підтримує гормональний баланс, підвищує рівень тестостерону у чоловіків на 15%, покращує якість і кількість сперматозоїдів, балансує гормональний фон у жінок. Кордіцепс активує природний захист, підсилює роботу імунних клітин, сприяє утворенню Т-лімфоцитів, підвищує опір організму до вірусів. Антиоксидантна дія. Він зменшує вплив стресу на клітини, захищає ДНК і сповільнює старіння. Якщо говорити про когнітивні функції, кордіцепс підтримує ясність думки, концентрацію та захищає мозок від вікових змін. Кордіцепс від Bee Health – це натуральний склад, висока біодоступність, безпечна доза, одна капсула на день, контроль якості ISO, GMP, GDP. Чому екстракт 10 до 1? Тому що це концентрована формула, 75% активних полісахаридів, зручний прийом, всього одна капсула. Підведемо підсумки. Гриб кордіцепс від Bee Health – це підтримка енергії, витривалості, імунітету та гормонального балансу. Природна сила з підтвердженою ефективністю. Дякую за увагу.